Не знаю, як у вас, але мої діти зазвичай не в захваті від печінки. Але ці котлетки – це щось особливе. Вони такі смачні, соковиті і ніжні, що просто тануть у роті. А саме головне, що діти їх їдять з задоволенням. Спробуйте і ви. Готувати їх можна з будь-якої печінки. Я сьогодні готую з курячої. Отже, її гарненько промиваю та нарізаю на невеличкі шматочки. Тепер до неї додаю сметану, підсмажену цибульку з морквочкою. Сюди ж додаю яйця, солю та перчу за смаком. Додаю борошно та все гарненько розмішую. Ось така консистенція повинна вийти. Смажу такі котлетки, як і звичайні, на олії, на розігрітій сковорідці до золотистої скоринки з обох сторін. Але коли перевертаю на іншу сторону, то трішки прикриваю кришечкою. Смажу на невеликому вогні. І ось така ціла тарілка дуже смачних та ніжних котлет готова. Подаю я їх зазвичай з картопляним пюре. Смакують вони мені також тоді, коли вже трошки охолонуть. Друзі, обов'язково спробуйте, приготуйте, я впевнена, що вам та вашим діткам точно сподобаються. Бажаю всім приємного апетиту та мирного неба над головою. Будьте здорові!